Власне, пане Олегу, багатьох цікавила така інформація, звідки пан Стекляр дізнався про те, що його особову справу витребували історики.
Написав відповідну заяву і йому дали відповідь про те, що його справу викликають в Державний галузевий архів Київ, що є звернення В'ятровича про ознайомлення з його матеріалами справи, оскільки там в нього в справі є заяви, декілька заяв про захист персональних даних, що він не хотів надавати, якби, щоб ознайомилась його сестра і він з його матеріалами особової справи. Таким чином. І був...
Він не хотів, щоб його сестра ознайомилася?
Ні, не сестра, донька його подала такі самі заяви, і він в його особовій справі є ця заява про те, що він не бажає надавати свою особову справу для ознайомлення стороннім особам.
Угу.
Ну і таким чином він, я не знаю, з яких джерел він дізнався, скажімо так, невідомо, але заява надійшла в управління, ми переслали ту заяву, яка прийшла в управління з Києва, від В'ятровича, і він дізнався, тоді був поданий позов.
Угу. Ну, а часто от до вас надходять тепер такі от заяви від колишніх співробітників КДБ про те, що вони питають, чи їхні справи не витребують?
Ну, по-перше, таких співробітників небагато в живих лишилося колишніх, і справи їхні витребувалися неодноразово в Києві і вивчалися. Ну, це такий прецедент вперше, в принципі, ну, але особливо, скажімо так, полковника Стекляра, я не знаю, чому там яка зацікавленість, можливо, ці всі, скажімо так, зацікавленість, те, що там він десь колись писав в книжках чи давав інтерв'ю, ну, реально, чи ці події відбувалися, чи ні, зараз ніхто сказати не може. То, що це художня книжка і, ну, ссилатися на те, що хтось там десь щось когось вбивав, ну, я, скажімо, крім, якщо у нас же ж, якби так, є презумпція невинності, якщо немає обвинувального вироку суду, який набрав законної сили, то звинувачити когось в якомусь вбивстві, ну, по крайній мірі, це передчасно. А то, що там людина десь написала книжку, це можливо якийсь художній вимисел або ще щось, тому що книжки, ви самі розумієте, якщо ссилатися на художні книжки, то це теж не є документалка, ніхто, скажімо так, не несе відповідальності за те, що він там написав, що він робив. Ну і посили на те, що хтось комусь сказав, що я там був, ну, в крайній мірі, ви розумієте, що це смішно.
А де зараз справа пана Стекляра? У вас тут в Рівному?
В архіві знаходиться в управлінні.
А коли її передадуть на Київ?
Ну, от рішення суду набере 5 днів на апеляційне оскарження. Після вступу в законну силу рішення буде прийнято. Ну, це не я, скажімо, приймаю рішення, приймає керівник органу і працівники архівного підрозділу, і відповідно до цього звернення і інших звернень громадян, які там розглядаються, справа буде надана для ознайомлення.
Ну, я так вважаю, по крайній мірі, я не можу стверджувати, що так буде, але я думаю, що так воно буде.
А ще скажіть, будь ласка, чому взагалі СБУ, посилаючись на заяву пана Стекляра, відмовило в доступі до цієї справи раніше? Адже закон чітко стверджує, що ці матеріали є відкриті і не було ухвали суду про те, щоб закрити доступ до цієї справи.
Скільки я знаю, що справа ця направлялася, ну, я не знаю, вже, мабуть, з нею знайомості, чого там такий ажіотаж зараз виник, я не готовий сказати.
А чому закрита була справа, якщо не було ухвали суду про закриття? Ну, тобто була заява пана Стекляра в суд, але суд же ж не прийняв ухвалу про те, щоб там закрити доступ до цієї справи до моменту рішення.
Ні, він просто написав заяви туди, скажімо, в справу, просто, може, ну, наперед, я не знаю, чому він це робив, мені важко пояснити.
Просто посилаючись на його прохання, ви виходить, на той момент закрили всупереч закону.
Ні, ну не прохання, ні, не прохання. Ну ті звернення, які нам давалися, то ми розглядали, а то, що я не знаю, звідки у вас така інформація, що ми не надавали його справу для ознайомлення.
Тобто ви давали його справу на ознайомлення?
Ну, кажу, я не знаю, кажу, звідки така інформація, що ми не надавали справу на ознайомлення.
Для пана В'ятровича, ну це була інформація від пана В'ятровича, що не надавали.
Ну це от зараз прийшла заява, розглядається, заявили позов, тепер відкликали позов, тепер надамо. Ну, я думаю, що так буде, а звідки у вас інформація, що ми не надавали, не знаю.
Ну, від того, хто запит подавав.
А є випадки, що управління СБУ з тих чи інших причин відмовляє тим, хто звертається з запитами про справи?
Ну, я не знаю, по крайній мірі, це не моя ділянка роботи, я не, скажімо, веду облік і не займаюся розглядом таких звернень і заяв. Це є архівний підрозділ, який розглядає ці заяви і дає відповіді стосовно.
На судові позови про те, що СБУ відмовило?
Ну, не було до цього часу.